Непогано було би поліцейських у відставці на пенсії, вони в 45 років виходять, їм пора б непогано би, як сказати, згадати свої навики.
Я просто сам добровільно призивався, і якось я будував суспільні відносини таким чином, щоб люди відчували відповідальність, люди хотіли жити, в людей проснувся інстинкт самозбереження, тому що от ми в Сумах зараз, скільки до ворога недалеко. Люди, просинайтеся, давайте підключайтеся, будемо воювати разом. Бо когось там під палкою гнати, я не знаю, чи це буде.
Перш за все, спадає на думку те, що потрібно мобілізувати тих, хто вміє хоча б тримати зброю. Це правоохоронці, я думаю, в першу чергу, ну, частину. Ну і люди, які підготовлені і які мають до цього жагу і бажання.
Людей треба готувати спочатку морально, потім фізично. Треба заохочувати до цього. Ну, а потім вже, ну, скажу вам однозначно, це повинно бути 25-35 років, коли люди у розквіту своїх сил. У нас там кажуть, що треба брати 60 і за 60. У мене є такий знайомий, який під 60, і йому дуже тяжко, бо вже не те здоров'я, вже не той метаболізм, і йому дуже тяжко. Це вже не воїн, 60 років. 60 років і за 60, я вам скажу навіть за 45, це вже коли осталися жінки і діти. Тоді у цих чоловіків треба вже йти на захист. А до цього, поки є якийсь запас, треба цей запас готувати.
Нікого не хочеться мобілізовувати. Всіх жалко, то що розуміємо, що це ж, ну, саме гірше те, що ми не розуміємо, на який це період, що немає оцього конкретного строку, що ти людину чекаєш там через 3 місяці, через півроку, то незалежно від віку, мені здається, що це проблема для всіх. Хто має, хто не має, всі, мабуть, мають. Тут хтось має щось робити, допомагати як може, хтось там має. Не всі ж туди можуть і піти. Це питання.
Ну, я думаю, що точно не треба мобілізувати тих, кому за 50, тому що дуже немає з них толку.
Це з них, да, з них.
Це гарні спеціалісти, які тут робили на своїх роботах, які підтримували комунальників тут і на заводах щось робили. Це спеціалісти з таким великим стажем, а в них немає достатньо військової підготовки, їх просто там вбивають на фронті. Мені жаль і там і чоловіка, і брата, мені їх всіх жалко, але все одно там мають бути молодші. Тому що бігати з тактичним рюкзаком по 10 кілометрів, чи тікати від обстрілу, чи копати там, Закопуватися мають тих, хто має здоров'я, а не мій батько.
Здоров'я мати, ну.
Це має бути хтось молодший.
Ну, я думаю, людей, які мають перший фах до цього, які хочуть, і яких є дані хороші, фізичні і взагалі, які вважають себе захисниками, і, мабуть, поліцейських, які теж, мабуть, і можна, МЧС, ті, що мають відношення зі зброєю, їх вчили. Тому, я думаю, таких можна людей брати і треба. Що багато ходять зараз молоді, і ті, що постарше. Є такі люди в нас взагалі, які хочуть. Ну, а так, такі. Взагалі, я думаю, до 40 років треба брати. Там уже, якщо мені за 50, мені вже 60 скоро, то я б, мабуть, взяв би зброю, якби треба було захищати там місто вже, якби так, ну, з такими, <laughs> які, котрі мають до цього відношення. Взагалі має на увазі те, що 40 років людина ще може 40-45, а вже 50 це вже, мабуть, важковато було б фізично. Хоча ж є якісь спеціальності, мабуть, що можна.